Просто тікали, тікали просто чисто случайно. Никого тут у нас нет, но теперь уже у нас тут есть и знакомые, и родственники.
В травні дві тисячі двадцять другого року із вже окупованого Маріуполя вдалося вирватись пані Світлані. Виїжджала через фільтраційні табори разом із сестрою.
Мы питали, фільтрація є, нема, глянули такі бабки. И, в общем, нас как-то, так честно говоря, нас не... Ну, это было начало, начало было травня, все, все бросили. Да там у нас, в принципе, уже ничего и нет, потому что было попадание, квартира вся сгорела, вся разрушена. Вроде там как строят ее, но, честно говоря, туда душа уже не лежит.
Сьогодні пані Світлана вже облаштувалась в Хмельницькому та прийшла до центру надання гуманітарної допомоги, аби отримати свій грошовий сертифікат та запастись продуктами до Великодня. Тисячу сертифікатів для переселенців з Маріуполя отримали в рамках підписаного меморандуму між Хмельницькою обласною радою і американською релігійною організацією «Релігійне управління Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів в Україні».
Сьогодні ми маємо хороший захід, а саме сьогодні перший день і на протязі до кінця тижня переселенці нашої області, в даному випадку це люди, які об'єдналися в громадську організацію «Я Маріуполь». До слова, фактично з перших днів, коли «Я Маріуполь» зорганізувався на території Хмельниччини, Хмельницька обласна рада тримає постійний зв'язок по підтримці, по забезпеченню всім необхідним цю категорію людей, внутрішньо переміщених осіб, які цього потребують. І саме сьогодні ми вкотре надаємо допомогу у вигляді грошових сертифікатів, які люди зможуть отоварити одні з мереж відповідно до потреби. Дану допомогу ми вкотре отримуємо за підсумками нашої потужної співпраці, без перебільшення, з нашими американськими партнерами Сполучених Штатів Америки, штату Юта. За підсумками мого виїзду вже, мабуть, в далекому дві тисячі двадцять другому році, в серпні місяці, в нас відбулася чудова комунікація і потужна співпраця.
Списки маріупольців отримали від організацій, у яких ті зареєстровані. Окрім цього, ще тисячу сертифікатів роздадуть серед переселенців у громадах.
Маріупольці мають сьогодні змогу отримати сертифікати і наповнити свої кошики до Великодня. Це дуже така, можна сказати, дуже дієва допомога, яка вже стає традицією, коли і Хмельницька обласна рада на чолі з Віолетою Олександрівною ЛАБАЗЮК допомагає і підтримує маріупольців. Як коли ми сюди прибули в наші чорні часи, вони протягнули нам руку допомоги і підставили плече.
Незважаючи на важкий стан Україні, підтримку повинна відчувати кожна вимушено переміщена особа, адже дім та місто, у якому жили роками, покинули не за власним бажанням.
Це дуже доцільна допомога, тим паче накануні Великодень, і це буде непоганим підспор'ям, бо наразі багато переміщених осіб залишилися без виплат вимушено переміщеним особам. Тому великодній кошик так само не буде поповнюватися з деінде. Наприклад, пенсіонерам це дуже важливо, бо Вони хоча б якусь пасочку зможуть собі купити.
Минулого року обласна рада вже співпрацювала із американською організацією. Окрім сертифікатів, останні допомагали у забезпеченні медичних закладів області відповідним медичним обладнанням.
Сім'ї отримали сертифікати номіналом п'ятсот гривень, які вони можуть використати в місцевій продовольчій мережі на закупку продовольчих товарів та засобів гігієни на власний розсуд. Ми дякуємо Хмельницькій області за плідну співпрацю. В минулому ми вже надавали продовольчі товари для вимушено переміщених осіб. Також ми забезпечували місцеві лікарні медичним обладнанням.
Далі в планах Хмельницької обласної ради продовження співпраці із американським штатом Юта для залучення фінансування одного із спецпідрозділів Хмельниччини.